Онлайн. У нас є питання основні і є питання, які пропонується включити як додаткові. Є пропозиція порядок денний за основу. Прошу, хто за? Дякую. Крамаренко.
Максим Вікторович, ви за порядок денний?
Крамаренко за. 7 за. Рішення прийнято. Тепер по додатковим питанням, які пропонується включити до порядку денного. Перше додаткове питання Здойма Микола Васильович про погодження розрахунків на відшкодування різниці між тарифами на теплову енергію, послуги з постачання теплової енергії та послуги з постачання гарячої від... В общем, це питання ми не зможемо включити, тому що у нас конфлікт інтересів Максима Вікторовича Крамаренко і у нас 6 членів виконкому, які можуть за нього голосувати. Тому, на жаль, Максим Вікторович і директор Теплоенерго, і Іван Володимирович, і Водоканал лишаються поки що без різниці в тарифах, тому що...
Да, ну Назар по барабану, він собі став і стоїть. А ця рознервничалась.
Хто там рознервничався?
І подружка впереді з іншою дівчинкою стала.
Понятно. Не можемо ми включити, тому сенсу голосувати по ньому немає. Так, далі. Про виділення коштів стабілізаційного фонду Кременчуцької міської територіальної громади. Виділяємо кошти в сумі 117 тисяч 386 гривень 90 копійок Кременчук водоканалу для придбання та встановлення системи відеоспостереження. Прошу, хто за? Дякую. В залі 6 за. Максим Вікторович?
За. І зараз я спробую.
За.
Алло.
Наступне. Про виділення коштів стабілізаційного фонду Кременчуцької міської територіальної громади 94 тисячі 400 гривень.
Віталій Олексійович, у нас онлайн Костянтин Терещенко, можемо повернутися до включення в порядок денний.
Можемо. Як ви з одного телефона з двома повернете?
А у мене конференція.
Добре, тоді давай це проголосуємо.
Костянтин Олександрович, зараз онлайн виконком проголосуємо.
Приєднався Костянтин Терещенко. У нас 8 членів виконкому, 6 в залі, 2 онлайн.
Онлайн.
Голосуємо рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду Кременчуцької міської територіальної громади. 94 тисячі 400 гривень виконкому для придбання пального. Прошу, хто за? Тут 6 за. Колеги, хто онлайн?
Колеги, ви за?
Крамаренко.
Максим Вікторович. Максим Вікторович, ви за?
За, дякую. Тепер включаємо питання, яке було першим. Про погодження розрахунків на відшкодування різниці між тарифами на теплову енергію, послуги з постачання теплової енергії та послуги з постачання гарячої води, послуги з централізованого постачання холодної води та водовідведення для населення за березень 2024 року. Максим Вікторович не голосує, тому що в нього є конфлікт інтересів, про який він повідомив, врегульовує його шляхом неучасті у голосуванні. Хто за те, щоб включити до порядку денного? 6 за тут. Костянтин Терещенко.
За.
За, 7 за. Включено. Так, тепер є питання додаткові, які ми маємо включати без звуку.
Є пропозиція, шановні колеги, ми щойно включили додаткові питання до порядку денного. Порядок денний виконкому затвердити в цілому з урахуванням включених додаткових питань. Прошу, хто за? 6 за в залі.
Крамаренко, порядок денний за. Терещенко, порядок денний за.
Все, і 2 онлайн за, всього 8 за, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про нагородження почесними грамотами та грамотами виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Прошу, хто за? 6 за тут, Руслан Олександрович.
Крамаренко, Терещенко. Два за.
Все, 8 за. Наступне. Про організацію проведення конкурсу з визначення суб'єктів господарювання на здійснення операції збирання та перевезення побутових відходів на територію Кременчуцької міської територіальної громади. Прошу, хто за? 6 за тут.
Крамаренко. Два за.
Так, тепер дивіться, наступне питання у Максима Вікторовича конфлікт інтересів 3.1. Це щодо реклами Крюківського вагонобудівного заводу. Тому він утримається від голосування і обговорення. Розробник проєкту рішення Окунь Володимир Валентинович про продовження терміну дії дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Крюківський вагонзавод на житловому будинку 63/16 по лейтенанта Кагала. Є питання? Немає. Прошу, хто за? Тут 6 за і Терещенко.
Терещенко за.
Все, дякую. Рішення прийнято. Наступне. Про затвердження акта обстеження та демонтаж евакуацію рухомого безхазяйного майна, щодо якого уповноваженим органом визначено управління контролю за станом благоустрою виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Це гараж по вулиці Ярмарковій, серед зеленої зони стоїть. Немає заперечень? Прошу, хто за? 6 за тут.
Терещенко. Крамаренко. Два за.
8 за всього, дякую. Наступне. Щербіна Олена Олександрівна. Про надання згоди на списання транспортного засобу, який належить до комунальної власності Кременчуцької міської територіальної громади. Спецсервіс Кременчук списує фургон ІЖ 27175. Немає заперечень? Прошу, хто за? Дякую, одноголосно.
Терещенко. Крамаренко. Два за.
Все, 8 за. Дякую, колеги. Наступне. Про надання згоди на безоплатну передачу майна, що належить до комунальної власності Кременчуцької міської територіальної громади з балансу на баланс. Це стільці, які нам надав Тюбінген, Інститут розвитку Кременчука, розподіляє між Кременчуцьким міським палацом культури. 145 стільців надається йому. А наш департамент освіти
Вони не брали.
не брали. Тобто все йде в міський палац культури. Все, прошу, хто за? Дякую одноголосно.
Крамаренко. Терещенко. Два за.
Дякую одноголосно. Прийнято. Далі Олександра Григорівна Волощенко. Проєкт рішення про погодження продовження розміщення на об'єкті благоустрою стаціонарної тимчасової споруди торговельного кіоску для реалізації продовольчих товарів по вулиці Небесної Сотні в районі будинку номер 21/35 в місті Кременчуці фізичній особі підприємцю Атамась Ользі Володимирівні. Так, зрозуміло. На один рік, так, Олександр Григорович?
Так.
За 8 місяців цього року ФОП «Атамась» сплатила 146 гривень 19 копійок до міського бюджету як податок на доходи фізичних осіб.
146 гривень.
Да, 146 гривень 19 копійок. А за весь минулий рік 600 гривень 88 копійок.
Це менше місяць.
Олександра Григорівна, яка у вас заробітна плата? Ну, десь до 20 тисяч гривень, правда?
Да.
От щоб її забезпечити, нам треба 300 таких кіосків.
Тільки вашу в місяць. І щоб вони працювали 8 місяців, ці 300 кіосків, щоб один місяць витягти вас. Як ви вважаєте, ну, адекватна ціна 146 гривень податків, сплачена підприємцем?
Це за половину чи за весь? Ну воно ж там з двох.
Вона як ФОП сплатила, як податки. Діма, ти чуєш, про що я говорю? Це податок на доходи фізичних осіб.
Мінімально. Добре, одна людина, зрозуміло.
Ну яка одна людина?
Ну це половина кіоску.
Я розумію, ну одна людина не може 146, тобто вона отримала за ці 8 місяців 700 гривень зарплати. Ну якось, ну, я чесно не розумію. Нас просто дурять, як, вибачте, останніх. Все, є пропозиція виключити з порядку денного. Прошу, хто за? Дякую. Тут 6 за, будь ласка.
Крамаренко. Терещенко.
Все, до з'ясування, чому такі низькі податкові нарахування. Ну, місто не може субсидіювати суб'єкта, який платить 146 гривень 19 копійок податку в міський бюджет за 8 місяців, за те, що в нього кіоск розташований на розі двох центральних вулиць міста Кременчука. Проведемо аукціон, можливо, хтось інший захоче на цьому місці поставити кіоск. Так, наступне, Олександра Григорівна. Про продовження розміщення на об'єкті благоустрою стаціонарної тимчасової споруди сезонного майданчика для надання послуг з громадського харчування біля кафе «Лав Кейк» по проспекту Свободи 22Б в місті Кременчуці фізичній особі підприємцю Моцар Віті Миколаївні. Податкове навантаження сплачено за 8 місяців 29 тисяч гривень. Єдиного податку 5980. В цільові фонди в цьому році я не розумію, чому не платили?
Раніше було ПТС, і це сплачувалось один раз за весь період.
Угу. Тобто в цьому році не платила поки що, да? А тепер СТС уже, да?
Так. За попередній період вже сплачено.
Все добре, зрозуміло. Прошу, хто за? Дякую одноголосно.
Крамаренко. Терещенко.
Дякую, колеги. Тепер є питання, які ми маємо розглядати без звуку. Зараз вимикається звук. Питання стосується.
Шановні колеги, до нас Максим Вікторович Крамаренко приєднався в залі. У нас 7 членів виконкому тут і один онлайн. Є пропозиція Руслана Олександровича Проценко застосувати процедуру пакетного голосування до додаткових питань, так як ми їх на етапі розгляду докладно розглядали. Немає заперечень? Прошу, хто за застосування процедури пакету? 6-7 тут за і
Терещенко.
Терещенко за. Тепер по суті по додатковим питанням. Хто за?
Там же конфлікт інтересів.
Стоп, стоп, стоп. Да. Тут конфлікт інтересів. Давайте ми тоді, знаєте що?
Ну, за пакет можемо, а зараз ні.
Да, за пакет проголосували, а по суті зараз по першому, другому...
По суті, давайте. Що ми можемо всі по суті, у нас сім.
Ні-ні-ні, по суті, мені ж треба витягнути.
Зачем? Не треба.
Максим Вікторович, тоді не голосуйте взагалі. Все, Максим Вікторович утримується, в нього конфлікт інтересів. По суті розгляду питань. Прошу, хто за? 6 в залі за і Терещенко.
Терещенко.
Все, 7 за. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Всі питання результативно розглянуті.
Велика подяка, до побачення.
Між засіданнями виконкому було підписано 24 розпорядження міського голови. На цьому засідання виконкому завершено. Відповіді на запитання журналістів. Ольга Пащенко. Доброго дня, Віталію Олексійовичу. Висловлюємо вам особисто та начальнику управління транспорту Івашина РВ щиру подяку за проведену бесіду з перевізником, який обслуговує маршрут номер 15Б. Продовження: сьогодні вранці мені телефонував особисто перевізник та підтвердив, що дійсно у суботу не було маршрутки за розкладом, але сказав, що дійсно на один рейс можуть взяти лише одну людину пільгової категорії населення. Велике до вас прохання та Івашини відредагувати розклад руху комунального транспорту, який їздить біля третьої та поруч дитячої лікарні. Адже комунальний транспорт, який їздить біля лікарень, автобус 10А або тролейбус 15Б, відсутній у проміжку з 10:30 до 15:30. Багато людей звертаються за медичною допомогою. Ну, Руслан Володимирович відпрацює дане питання. Я думаю, що да, це вікно треба розбити, щоб хоча б один комунальний транспорт в цей час проїжджав біля медичного містечка.
Так, далі. На базі дитячої лікарні зараз приймають дітей лікарів вузького профілю з усього міста, та й до третьої міської лікарні звертаються люди до сімейного лікаря, травмпункт, багато студентів їде. Зараз, наприклад, ви розробили гарний приклад розклад тролейбуса 18А. Ми розуміємо, що зараз в якому становищі мешкаємо, але хоч це один тролейбус, автобус зробіть, щоб він курсував цілий день.
Тролейбус цілий день.
Ну, він, да, він може курсувати цілий день, але коли він буде їздити пустий, він не зможе працювати.
Ну, тролейбус цілий день.
Так, далі. Ольга Орел. Доброго дня. А також багато людей звертаються за медичною допомогою у третю міську лікарню з обмеженими фізичними можливостями. У проміжку з 10:30 до 15:30 відсутній транспорт з пандусом для цих людей. У маршрутках 10-15Б18, які їдуть біля міської лікарні третьої, відсутній транспорт, задовольняючий потреби цієї верстви населення, а комунальний транспорт 10А або 15Б курсує лише в час пік. Ну, повторюся, я і Вашині дам доручення, щоб вони відпрацювали додатковий рейс комунального автобуса або тролейбуса в проміжок, зазначений вище обома заявницями. Ніна Лук'янова. Доброго дня, Віталію Олексійовичу. Величезне вам дякую за вашу роботу, щоб наше місто ставало з кожним роком все кращим і кращим, але дійсно проблема з транспортом є, щоб доїхати до третьої лікарні дитячої. У проміжку... Ну, це те саме все. Я пропускаю, ми на це відповідали. Я так розумію, хтось дуже творчо підійшов до звернення, розписавши його від трьох людей. Так,
Було ж.
але мешканці міста не почули від вас відповіді, адже була повітряна тривога і засідання відбулося в укритті. Ще раз повторюся, що ми дамо доручення відпрацювати по інтервалу з 10:30 до 15:30, щоб був додатковий тролейбус або автобус в цей час. Так, далі Марина Грінченко. Доброго дня. Дійсно велике прохання до відділу транспорту. Так, все те саме. Повторююся вище, все було відповідь надано.
Чотири людини.
Олег Булашев. Чому досі не запрацював форвакуумний стерилізатор у лікарні планового лікування? Вже рік робиться проєкт. Максим Володимирович Середа відповідає.
Доброго дня, Віталій Олексійович.
Доброго дня.
Ну, з причини перезавантаженості проєктанта поки що проєкт нам не наданий. Дуже багато у нього
А хто, як прізвище перезавантаженого проєктанта?
погасінь.
А давно він перезавантажений?
Віталій Олексійович, там дуже великі складнощі в проєкті, тому що це повністю реконструкція. Там же це приміщення було не під ССО, там була пральня. Тому, ну, є там були питання технічні.
Ну, дивіться, у нас на сесії це питання звучало. Спочатку вона написала на 2 мільйона, потім виділили додатково там мільйон з чимось було вже.
Ні, їх не виділяли ці кошти. Виділено було 200 тисяч на поточний ремонт. Але, звичайно, ніякого ремонту там не робилось, тому що з поточним ремонтом ми його не запустимо в експлуатацію. Там тільки реконструкція потрібна всієї будівлі. Поки що остаточної суми у нас, на жаль, немає.
Максим Володимирович, мені здається, ми виділяли з урахуванням більшої суми.
Виділялось тільки на проєкт кошти.
Ну і що говорить Погасій проєктант?
Я уточню це питання і вам окремо доповім.
Давайте. Добре. Так, далі. Марина Грінченко. Ми дуже розуміємо, в якому становищі мешкаємо, війна, але, будь ласка, подбайте про людей похилого віку, які є пацієнтами третьої міської лікарні дітей, які їдуть з мамами за медичною допомогою. Відповідав вище на це питання. Олег Булашев, де ви проведете свій день народження? В Україні. Марина Грінченко, величезне дякую вам за відповіді, все те добро, що ви робите як міський голова для міста. Все, шановні колеги, дякую за інформацію, дякую за запитання. На цьому виконавчий комітет завершує роботу в режимі засідання. Переходимо до нашої повсякденної роботи. Дякую ще раз.